Добрий вечір всім. Дякую за ваше запитання. Безперечно, що країні потрібні реформи і, безперечно, що всі свідомі українці повинні їх підтримувати. Тільки дай Бог, щоб це були реальні кроки, і цей наступний парламент за ці всі реформи голосував. Тому що за останніх півроку ми не побачили жодного закону, який був проголосований і який потребують сьогодні люди. От я працюю 8 років міським головою, і за цей час мені працювати все складніше і складніше. До речі, за останніх півроку також стало складніше працювати. Тому дай Бог, щоб ці реформи були скоріше і можна було їх впроваджувати в життя, тому що сьогодні є питання бути чи не бути. Ви ж розумієте, що через відсутність відповідальності ми втрачаємо в нашій державі.
Так Самопоміч.
Ми втрачаємо вплив на території, ми губимо наших хлопців, які вмирають. Ситуація насправді є надзвичайно складна.